Ми створили депутатську групу, депутатську комісію, яка зараз готує винесення на сесії порядку проведення конкурсу по «Полтавафарму». Ми свої зобов'язання виконали. Тепер далі. Ідемо далі. Я сказав, що будуть знижені ціни. Ціни будуть знижені на ліки. Наступний аспект соціальний. Ми на базі 50-ї аптеки робимо ціни 5% прибутку тільки для того, щоб хлопці воїни АТО скористалися цим благом держави. А тепер саме головне, Гена, тобі весело, да? Геннадій Анатолійович. Сьогодні зранку, Геннадій Анатолійович, мені прийшла смс-очка, що якщо я буду займатися далі Полтавою фарм, то будуть питання до мене і до моєї сім'ї, Геннадій Анатолійович. Загрався Геннадій Анатолійович трошки, да? Наступне, я ініціюю перевірку фінансової інспекції цього підприємства. Друге, я ініціюю звернення до прокуратури з приводу ситуації, яка зараз склалася на Полтаві Фарм. І я написав заяву до СБУ з приводу того погроз на мене і моїй сім'ї, Геннадій Анатолійович. Тому я вважаю, що ця нарада зараз закрита, тому що це шоу перетворили наші в лапках общественники. Я буду розмовляти з вами в іншому кабінеті і при адвокатах. Дякую.